Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні хочу запропонувати вам зробити мега смачні сочники з сиром. Дуже м'якенькі, прям тануть в роті. Для цього нам потрібно триста п'ятдесят грам сиру, дві столові ложки цукру, дрібка ванільки, одна столова ложка крохмалю і ретельненько все перемішати. Це буде наша начинка. Далі тісто: двісті грам масла, сто грам цукру, одне яйце, півтори чайні ложки розпушувача, ванільки, дрібка солі та дві столові ложки сметани. І ретельненько все змішати. Масло має бути кімнатної температури, м'якеньке. Далі додаємо триста п'ятдесят грам борошна, але я ввожу його невеличкими частинами поступово. Спочатку розмішуємо ложкою, а далі домішуємо руками. Поступово додаючи нашу необхідну кількість борошна. Ось таке тісто ми маємо. Воно зовсім не липне до рук. Далі ми вже підпилюємо борошном силіконовий коврик, трішки змастили борошном руки і починаємо скалкою розкачувати. Зробили такий тоненький корж і вирізаємо діаметром дев'ять з половиною сантиметрів фігурки. Всього в нас виходить двадцять штук. От і виложуємо на одну сторону начинку.
А потім накриваємо іншою стороною цю начинку. От і все. Випікаємо в духовці при сто дев'яносто градусів лише п'ятнадцять хвилинок. Дякую за перегляд. Смачного вам! Ставте свої вподобайки, підписуйтеся. Па-па, до нових зустрічей!